Уявіть собі гігантський корабель, більший за футбольне поле. Але замість пасажирів він перевозить щось, без чого сучасний світ просто зупинився б. Це танкер, плавучий монстр, що годує цивілізацію енергією. Танкери – це спеціалізовані судна для транспортування рідких вантажів. Від нафтопродуктів, таких як дизель, авіаційний газ чи морське паливо, до зріджених газів. Але це ще не все. Вони перевозять хімікати, кислоти, мастила, навіть харчові олії, патоку і прісну воду. Кожен танкер має унікальні вантажні резервуари зі спеціальними покриттями. Вони не лише захищають сам корабель від корозії, а й запобігають змішуванню або псуванню надзвичайно чутливих вантажів, бо інколи йдеться про речовини, настільки агресивні, що вони можуть буквально з'їсти метал корпусу. Саме тому танкер – це не просто судно. Це високотехнологічна лабораторія на воді, від якої залежить робота заводів, літаки в небі та енергія у наших домівках.